У нинішній день церква вспоминає пам'ять великого святого славного святителя Митрофана, Константинопольського патріарха. Сей чудний муж Божий був старанний, Господь благословив йому дожити до глибоких років старості, спочив у 117 років. Він жив у часи імператора Константина Великого, і коли видів добре служення, наставлення, імператор Константин полюбив його і взяв його з собою у Рим. Но пребуваючи в Константинополю, Константин увидів благое расположение того города на Босфорі і вскоре із Рима переводить центр імперії туди на Босфор, і тот город по його імені і став називатися Константинополь. Но що важно, у 325 році був зобраний Перший Вселенський собор. І от тогда впервые імператор Константин предложив, попросив отцов собора, чтобы, поскільки кафедра головна була туди в Римі, але оскільки Константинополь переносить кафедру свою царську в Константинополь, то попросив, щоб, якщо римський єпископ по честі, як старший брат, буде перший, то Константинополь тепер найби був другий, не по якій другій чести, але того, що там є столиця імперії. Так, впервые Константинополь, нинішній Стамбул, у древності став другим по чести у християнському світі, не якийсь другий заслуг, але то, що то була столиця. Що ми можемо споминати? Святитель Митрофан став першим патріархом Константинопольським, указавши, як важно на посту патріарха бути духовним і жертвенним в служенні церкви. На жаль, пізніша історія Константинополя іграла неблаговидну роль. Дуже часто вмішувалися імператори у церковні справи, і тоді получалися розколи, роздори, розділення.
То проблема була з патріархами. Но в той час ніколи патріарх Константинопольський не виділяв себе окремо. Всегда був скромний, а коли сходилися всі патріархи разом, на першому місці сидів єпископ Рима, на другому єпископ Константинополя, і так по чести усі. Но ніколи ні один патріарх другому не вмішувався, а все рішали согласовано. Но в 1054 році произошов розкол. Причому не по причині релігії або якому учення, ні. Просто два легати, два посланники єпископа Римського, будучи у Константинополю, прокляли православний Восток. А ті їх одлучили від церкви. Если би тогда єпископ Римський не послухав би тих двох легатів-провокаторів, мало би ся церкву не розділити. Но в тому-то й діло, що вже на Западі формувалося поняття єпископ Рима не лим перший по чести, а й главний над усіма, генеральний. Но ділився, так і став головний для Западної церкви, і там уже пізніше ніде патріаршества не возникало. А на Востоці тепер уже Константинополь при отпадінню Рима передвинувся на перше місто. Но опять по честі, не більше. Патріарх Константинопольський ніколи не смів вмішуватися у діла другої церкви, як то недавно він заявив на цілий світ, що він собі бере право вмішуватися в всі помісні церкви, міняти єпископів, міняти митрополітів, признавати це, не признавати, і в результаті у нашій країні произошов розкол. Святителю Митрофане молимося ми сьогодні. Ти ведь був патріарх перший Константинопольський. Моли Бога, щоб і нині Господь пов'язав злі плани того патріарха, котрий уже наробив много біди. А нам би Бог дав силу остатися в єдинстві з церквою, не обіжатися на патріархів або якісь злословити їх, то не наша задача. Ми, християни, маємо не втратити Христову любов, а потому у святителя Митрофана і є і нині у нас у Закарпаттю продовжателі. Бо лиш так ми діти Божі, а в вічності, як квітки на лозі Христовій і наслідники Царства Божого. Амінь.